Вас, малята! Сьогодні пропоную вам виконати разом зі мною дихальну гімнастику. І почнемо ми з вами з вправи, яка називається годинник. Наші ножки стоять на ширині плечиків, і ми, розмахуючи ручками, будемо з вами промовляти цок-цок. Зауважу, що вдих ми робимо носиком, а видих через рот. Приготувалися, зробили вдих і цок, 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 цок. Закінчили. Наступна вправа називається півник. Вдих, піднімаємо ручки в сторони, на видоху промовляємо кукаріку, кукаріку і плескаємо себе по ніжкам. Приготувалися. Кукаріку, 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 кукаріку. Так. Зараз наступна вправа називається насос. Ніжки разом, ручки вздовж тулуба. Ми, опускаючись вниз, в один бік, в другий, будемо промовляти звук С. І вдих. Молодці. Знов ніжки на ширині плечиків. Тепер права ручка вгорі, ліва у бік. Вправа називається регулювальник. Ми робимо вдих і на видоху змінюємо положення, промовляючи звук Р. Р. Приготувалися. Вдих і Р. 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 Закінчили. Тепер ми з вами лижники. Взяли в ручки палки лижні і будемо імітувати ходьбу або біг лижника. Для цього нам потрібно зробити вдих, ручки вперед і ось таким штовхальним рухом проїхатись. Приготувались, вдих і І останній. Молодці. А тепер пограємо на барабанах. Для цього зробимо кулачки своїми кистями рук і будемо стукотіти по верхній частині грудної клітини. Ось таким чином робимо масаж нашої грудної клітини. Приготувалися, вдих і промовляємо звук А на видих. Вдих. А. Стукотіть потрібно обережно, не дуже сильно. І останній разок. А тепер ми з вами лісоруби. Ніжки поставили ширше своїх плечиків, взяли сокиру, завели над головою, зробили вдих і потім швидко рухом униз промовляємо ух. Ух! Приготувалися і вдих. Ух! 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 Останній. Ух! Молодці. А тепер для наступної вправи нам потрібен буде м'яч. Вправа так і називається м'ячик. Ніжки на ширині плечиків, ручки з м'ячем вгорі, вдих і на видох опускаємо м'ячик і кидаємо від грудей, промовляючи ух. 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 Так, добре. Молодці. Тепер сідаємо на підлогу, ніжки схрещуємо перед собою. Не забуваємо, що спинка наша рівненька залишається. Ручки в сторони, вправа семафор. Робимо вдих і на видохі промовляємо с, опускаючи свої руки. Приготувалися. Повільно, нікуди не поспішаючи. Вдих.
І ще разочок. А тепер вправа «Повітряна кулька». Рученята перед собою. Ми робимо вдих, розводячи, і потім, коли зводимо ручки назад, наша кулька нібито здувається і промовляємо звук Ш. Теж повільно. І вдих. І останній разок. Добре. А тепер подихаємо трішки нашим животиком. Покладемо ручку одну на грудну клітину, іншу на животик. Коли ми робимо вдих, животик наш надувається, коли видих, він втягується. Ручкою ми з вами все це можемо відчувати. І вдих. Добре. І наостанок рученята повільно піднімаємо вгору, вдих. І опускаємось, видих. Ну що ж, малята, дякую вам всім за увагу і бажаю вам міцного, міцного здоров'я. До наступних зустрічей!